Чудово, тому що ми їхали дев'ятнадцять годин потягом в плацкарті, але ми всю дорогу пили пиво, і нам було дуже добре.
Нам є про що поговорити, і це було класно. І ми не помітили ці дев'ятнадцять годин абсолютно.
Як саме місто вам на перший погляд? Чи ви вже були тут?
А я тут уже втретє, наприклад, а то і вчетверте.
Вже третє.
Ні, втретє.
Ні, я вперше абсолютно, для мене формат південних міст, таких от приморських, це завжди екзотика. Така, причому, ну, от перший раз я поки що нічого не поняв, чесно кажучи, тому що я ось, ось з отельчика прямо сюди. Будемо завтра дивитися, що воно таке.
Ну, у вас тут красиві заводи.
І баби непогані, я вже побачив це.
Доводилось би бувати на фронті, як хлопці вас слухають, що їм подобається?
Ну, ем, я часто їздив з різними такими арт-волонтерськими групами. Що, е, збираються митці всякі, там, співаки, там, е, якісь танцюристи і поети, такі як я, і їдемо, їдемо, виступаємо. Ну, що це для нас такі самі концерти, але ну, є своя специфіка, це цікавіше, ну, в плані якомусь такому внутрішньому. Тобто, ну, ти відчуваєш важливість цього. Я не знаю, наскільки там вдається такими от концертиками підняти бойовий дух, ну і щонайменше там покращити настрій у нас виходило поки що. Так що я думаю, що це все було не дарма.